Доброго дня, громадяни України, доброго дня, жителі села Біловіж. Сьогодні ми знаходимося в Біловізькому лісництві в кварталі 31-му, недалеко від дороги, що сполучає лісової дороги між Біловіжем і Блажевом від сіл. І ми заїхали в таке місце, бачите, тут таке водойма, така є, типу ставок. І як бачимо, він повністю пересох. Так от, зараз, допустимо, пожежонебезпечний період, і все навкруги, грубо кажучи, сухе, бо болото повисихали. А як бачимо, ця водойма пуста. Це говорить про те, що на такі випадки такі водойми мають бути набагато глибшими. От, тобто ескаватор, коли викопував таку водойму, от, мав би копати набагато глибше з врахуванням таких періодів часу, які зараз є. Розумієте? От якось так. А вони, бачите, цього не врахували. І не дай Бог, десь зараз якась чи пожежа, чи що. Де брати воду? Я не знаю, як вони будуть в цьому випадку гасити цей ліс. І, ну, не знаю, коментуйте. Я, до речі, тоді, коли будували цю дорогу, оцю лісову, то звідси брали пісок. От, то потрібно було просто глибше взяти, менше по об'ємам, ну, по ширині менше водойму, але глибшу зробили б. І було б набагато ефективніше. Але бачите, води нема. Якось так. От думайте, зараз можна було б ескаватора сюди пригнати і його углубити. Але чи на це є гроші, по-перше, раз, а по-друге, військовий час, зараз не до цього. Розумієте? Так що треба враховувати ситуації, наперед думати головою. Це я говорю до того, що навіть річка зараз от пересохла, зараз є, допустимо, реальна можливість виконати звернення громадян, які були минулої зими з приводу розчистки русла річки, яка тут іде, тече Красна, чи як то вона, Недель через Біловіж тече річка. От. Зараз саме є можливість під'їхати тим ескаватором, навіть любою технікою, навіть автомобілем, що той пісок, допустимо, десь відвести в сторону. От. Сухо зараз, дуже якраз така можливість цю річку розчистити. Але от наші можновладці, вони вирішили гроші пустити на друге. Вони те, що треба людям, не роблять, а те, що їм треба десь ці гроші відмивати. От зараз, сьогодні, от, конкретно познімали той дах в тій будівлі для старостинського округу в центрі села Біловіж. І от там роблять свої роботи. А гроші от сюди направляють гроші на те, що їм треба, а не треба людям. А те, що людям треба, то вони те не виконують. Якось так. Коментуйте.